В одному із сіл Тернопільському району відбулася пожежа внаслідок використання електричної плити для приготування їжі для обігріву приміщення. Вона була залишена на ніч для обігріву, на неї впав горючий матеріал чи покривало, і від цього виникла пожежа, і, на жаль, з трагічним наслідком.
Подібні випадки небезпечного обігріву приміщень на Тернопільщині не поодинокі. Загалом від початку року в житловому секторі області сталося 40 пожеж, в яких загинуло 12 людей та двоє отримали травми. Про це 4 лютого повідомив заступник начальника Тернопільського районного управління ДСНС Володимир Солотвінський.
Прокидаємо, прокидаємо.
Через сильні морози та вимкнення електропостачання чимало людей почали вдаватись до обігріву помешкань не зовсім безпечними способами, що й стало основними причинами пожеж у 2026 році.
Багато пожеж, на яких виявлено загиблих, відбулося з причин використання електропобутових приладів для обігріву приміщень. Під час використання саморобних нагрівальних приладів не враховуються ніякі вимоги безпеки, пожежної безпеки, внаслідок чого також виникають і замикання, і перегріви, і загоряння цих приладів, що призводить до виникнення пожеж. Якщо порівнювати з сертифікованими приладами, які використовуються для обігріву, для подачі електрики, вони обладнані відповідними індивідуальними захистами, терморегуляторами, вони захищені під час перекидання апаратами захисту для відключення їх і іншими заходами безпеки.
Ще одна причина виникнення пожеж – порушення правил монтажу та експлуатації пічного опалення.
Пічне опалення повинно перед початком опалювального періоду перевірятися, повинні очищатися печі, димоходи від сажі, повинно оштукатурюватися димоходи і вживатися інші заходи. На жаль, вони не вживаються. Під час влаштування печі не дотримується протипожежних відступок розділу до горючих конструкцій будівлі, що призводить до загорання як перекриттів, так і покриттів житлових будівель. Також в одному із сіл в індивідуальному житловому будинку використовувала піч, в якій були тріщини, і відповідно з тих тріщин виходили іскри, і від цього відбулося замикання горючих матеріалів, які впритул були поскладені до цієї пічі для використання для сушіння чи для інших потреб, і виникла пожежа, на жаль, з летальним випадком.
Переважно подібні пожежі стаються вночі, розповідають в управлінні ДСНС.
Цього року значно зросла кількість виникнення пожеж внаслідок використання саморобних приладів обігріву, печей і інших електророздавальних приладів, електроутворюючих приладів. Орієнтовно втричі зросла Кількість цих випадків.
Рятувальники закликають жителів Тернопільщини дотримуватися правил пожежної безпеки. У разі пожежі чи задимлення зателефонувати на лінію 101.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.